Привіт усім! Хочеш безкоштовний V P N і ще й отримати airdrop? Якщо так, тоді це відео саме для тебе. Проєкт називається Ping Network. Як я вже згадував, це V P N. Тут усе доволі стандартно. Потрібно лише завантажити розширення і заробляти бали, які згодом перетворяться на токени. Можна завантажити на телефон з App Store або Google Play. Також можна встановити розширення на П К через Chrome Web Store. Реєстрація відбувається в розширенні. Потрібно під'єднати електронну пошту, потім натиснути Connect. Тепер давайте подивимось на вкладки. У вкладці V P N внизу натисніть і виберіть країну. Після цього потрібно почати майнінг. У вкладці Earn в центрі ви побачите кількість зароблених балів, а зверху активний бустер, множник і час. Ви активуєте це в вкладці Boosts. У вкладці Boosts є завдання. Кожне має коефіцієнт і тривалість. Виконуйте їх у будь-який час і активуйте бустер. Використання реферального коду дає вам десять відсотків бусту на весь час. Угорі є прогрес-бар. Він показує бали за перший сезон. Всього один мільярд балів. Сезон закінчиться, коли всі ми разом наберемо цей мільярд. Поки що зібрано шістдесят чотири мільйони балів. Не витрачайте час, це лише початок проєкту. На мою думку, цей проєкт супер, безкоштовний V P N і airdrop зверху. Отже, приєднуйтесь і починайте заробляти бали. Посилання в описі. Успішних дропів усім!